Всем привет! Вітаю вас на такому чудному місці. От, вийшов на озеро, рахую половить е, карасика. Е, дуже здивований, що нема нікого тут. Ну, я не дуже так зранку, сім ранку. Я думав, що хтось уже буде. Но нема нікого, мені підвезло. Так що будемо пробувати. Погнали! Спочатку треба закормити. Нема нічого. Ну що ж, на що я буду ловити? Прикормил ракетой. Сейчас покажу. Ах, ось такой. От. Коли, коли вона падає на воду, нажимається ця кнопочка, і воно відчиняється і висипається прикормка. Ну, в общем, прикормив ракетою. На що буду ловити? Буду ловити на ось такий кормак. Е, убийца карася. Обычный.
Е, ось такий самодільний кормачок сам робив. От. І один спінінг, тільки що ви бачили, я витягував, вже були покльовочка там якась. Без нічого, тільки е, наживка. Яка буде наживка? Опариш обичний білий і черв'як. Е, ще е, набивати в кормачок або в цей, в пружину буду. Ой! Ось такий пластилин. Е, взяв гороховий. Ніколи не брав, його <laughs> мало хто бере, просто чисто попробувати. От, що на нього буде. І в мене ще залишився пластилін, криль. От. Ще він буде забивати. А, ще в мене є один пластилін. Аврора. На нього теж попробую. Е, Клює на нього чи ні. Ну, в общем, сьогодні рибалка експеримент. На весь день іду. Ну що, хватит болтать, погнали. Зверь. А що робить? О, це трошечки крупніший, но це так мелкий. Дело пошло.
Порядочек? Кто ко мне в гости пожаловал? Рыжий. Ты рыжий? Чи как я зову? Ай, ты красавец. На, рыжий, будешь? Рыжий, будешь? Ну, рыба. То есть даже так? А, конечно. Не хоч не треба. Ладошечного карася і сам з'їм. Да витягуй, що ти там дивишся. Тільки що була повітряна тривога. І буквально через п'ятнадцять хвилин їде оце серло, блін. На віхрі своєму. Це капець, блін. Помимо того, що мені рибу розпугав. По-друге, нафіг ти тут плаваєш, блін.
Ви не повірите. Він охотиться на лягушок. Ну, вона збіжала. От кадріст. Рибу не їсть, а лягушек ловить. Ось так чекаєш покльовку, а рядом пропливають такі красені. Тільки що два пролетіло, але я не вспів зняти. А це, напевно, чи діти, чи хто. Клас. Не дивлячись ні на що, рибка все ж таки є. Звір, ну який є.
О! А так сьорбал, так сьорбал. Ну, красавець. Ладонь. Супер. Ну що ж, підведемо висновки. Рибалочка вдалась, мені здається, на повну. От. Зараз це не вечір, це просто <laughs> тучки набіжали, може буде дощ. Та дай Бог, нехай буде. От. Е, значить так, ловилось і клювало на так і на черв'я, так і на опариша. То, що прикормив зранку, це помогло. Е, я прикормив по центру, а кидав два спінінга по центру і два на, на боки. От по центру чаще клювало набагато. <clears throat> Ще е, ловив на убійцю карася, на кормачки, там, е, без, е, без, без нічого, просто е, этот, наживка. Е, Убійця карася рулить, все ж таки рулить карасик, е, стояча водичка, е, на убійцю карася краще клювала. Хоча на все я ловив, на все, но кар- убійця карася десь на відсотків тридцять краще. Ну і нарешті, скільки ж я спіймав? Спіймав я кілограмчика три, не менше. Ну і хватить, я думаю. О, зараз чотири години вечора. Я думаю, мені здається, хватить. Карасик різний, є маленький, є великий, е, максимально трошечки більше ладошки. Ну, я рахую, що оце саме краще на пожарку. Так що, дякую всім, хто дивився. Гуляйте, відпочивайте, подорожуйте. Всім пока!